Ось дзвінок сигнал подав, для роботи час настав. Усі ми часу не гаємо, заняття розпочинаємо. Погляньте, а куди це ми потрапили? Так, це магазин електроприладів. Зверніть увагу, що в цьому магазині полички різного кольору і предмети на них розташовані різного розміру. На верхній полиці синього кольору, синього кольору знаходяться предмети невеликі за розміром, тобто маленькі. Нижче під синьою полицею розташована червона полиця. На ній предмети трішки більші за розміром, ніж на синій, але менші, ніж на зеленій поли-, зеленій полиці. А зелена полиця розташована внизу, і на ній всі електроприлади великого розміру. Давайте порахуємо, по скільки приладів на кожній полиці. Дуже добре. Скажіть, а на якій полиці розташовані великі електроприлади? Так, на зеленій. А під якою полицею знаходиться зелена полиця? Так, під червоною. А на якій же полиці розташовані електроприлади малого розміру? Так, на полиці синього кольору. А де вона розташована відносно зеленої полиці? Так, вгорі. Тепер уважно і скажіть, де знаходиться червона полиця по відношенню до двох інших? Так, вона знаходиться над полицею зеленого кольору та під полицею синього кольору. А ще можна сказати, що полиця червоного кольору розташована нижче від полиці синього кольору, але вище від полиці зеленого кольору. Давайте поглянемо, які геометричні фігури нагадують ці фігури нагадують ці електроприлади. Подивіться на цей предмет. Це мікрохвильовка. А яку геометричну форму вона вам нагадує? Так, прямокутник. І саме її я пропоную виготовити сьогодні за допомогою аплікації.
Для цього нам потрібно зразок, три прямокутники червоного кольору різні за розміром, один прямокутник білого кольору, два прямокутники чорного кольору різні за розміром та квадрат чорного кольору, невеликий, білий аркуш паперу, клей, пензлик з підставкою, серветка, ножиці та клейонка. Спочатку беремо квадрат чорного кольору та вже знайомим способом утворюємо круг. Ось так. Тепер викладаємо деталі на аркуші паперу у певному порядку. Будьте уважні. Спочатку кладемо найбільший прямокутник червоного кольору, приблизно посередині білого аркуша. На нього накладаємо прямокутник білого кольору, щоб відстань до всіх чотирьох сторін червоного прямокутника була відносно однаковою. Далі беремо червоний прямокутник меншого розміру та кладемо ближче до лівого боку. На нього накладаємо прямокутник чорного кольору. Тепер візьмемо останній, найменший прямокутник червоного кольору і розташуємо його ось так, ближче до правого боку. На нього вгорі покладемо прямокутник чорного кольору та внизу круг. Ось така мікрохвильовка у нас вийде. Приклеїти її я пропоную самостійно або з допомогою батьків. А я говорю вам до побачення, до нової зустрічі. Бувайте!